Mercedes об'їхав на своєму електричному седані навколо світу і побив двадцять п'ять електромобільних рекордів. Електромобілі – гонка на витривалість чи гонка озброєнь. Аналіз рекорду Mercedes і погляд у майбутнє. В останні роки електромобілі E V стрімко завойовують ринок, і ця революція не обійшла стороною навіть найконсервативніші автомобільні бренди. Однак, крім вражаючих показників прискорення і екологічності, залишається питання, наскільки надійні і довговічні сучасні електромобілі в реальних умовах експлуатації. Недавній рекорд Mercedes A M G, підкорений їх концептом A M G G T двадцять на трасі Нардо, змушує задуматися над цим питанням і пропонує нові перспективи розвитку електромобільної індустрії. Ідея проїхати навколо світу, нехай і по колу італійської траси, на електромобілі і встановити двадцять п'ять рекордів – це не просто піар-акція, а серйозний стрес-тест для майбутніх технологій. Mercedes A M G не просто показала, що їх електромобіль здатний розвивати високу швидкість, але й довела його витривалість, надійність і здатність підтримувати високі навантаження протягом тривалого часу. Що ми бачимо в цій гонці на витривалість? Витривалість – новий стандарт. Довгий час виробники електромобілів зосереджувались на збільшенні потужності та швидкості, щоб конкурувати з традиційними автомобілями з двигунами внутрішнього згоряння. Рекорд Mercedes показує, що витривалість і ефективність – це не менш важливі параметри. Здатність електромобіля підтримувати високу швидкість і долати великі відстані без серйозних поломок – це ключовий фактор для масового прийняття електромобілів. Інновації в акумуляторах і системах управління енергоспоживанням. Для досягнення таких результатів були потрібні передові технології в області акумуляторів, систем охолодження і управління енергоспоживанням. Підтримка швидкості сто вісімдесят шість миль год протягом майже восьми днів, при цьому споживаючи в середньому вісімсот п'ятдесят кіловат електроенергії, це вражаючий результат, який свідчить про високу ефективність і продуманості конструкції. вісімсот вольтова архітектура майбутнє електромобілів. Mercedes A M G робить ставку на вісімсот вольтову архітектуру, яка дозволяє значно скоротити час зарядки і підвищити ефективність роботи електромобіля. Використання трьох двигунів з осьовим приводом, розміщених в двох електроприводах, забезпечує повний контроль над кожним колесом і дозволяє оптимізувати розподіл крутного моменту. Гонка озброєнь чи еволюція? Не можна не відзначити, що рекорд Mercedes відбувається на тлі інших амбітних проєктів в області електромобілів. Наприклад, Xiaomi S U сім Ultra з потужністю тисяча п'ятсот сорок вісім кіловат показує, що виробники не відмовляються від ідеї збільшення потужності. Однак підхід Mercedes відрізняється, вони прагнуть до еволюції, а не до гонки озброєнь.
Я вважаю, що майбутнє електромобілів полягає не тільки в збільшенні потужності, але й в підвищенні ефективності, надійності і довговічності. Рекорд Mercedes A M G – це сигнал про те, що виробники починають усвідомлювати важливість цих параметрів. Особистий досвід та спостереження. Як людина, що стежить за розвитком електромобільної індустрії, я бачу, що інтерес до збільшення потужності в останні роки був, мабуть, занадто сильний. Виробники часто забували про те, що споживачеві важлива не тільки швидкість розгону, але й здатність автомобіля долати великі відстані без необхідності частої підзарядки. Я впевнений, що рекорд Mercedes A M G стане відправною точкою для нових інновацій в області електромобілів. Виробники будуть приділяти більше уваги підвищенню ефективності та надійності, а не тільки збільшенню потужності. Поради та рекомендації. Інвестор, звертайте увагу не тільки на потужність електромобілів, але й на їх ефективність і надійність. Покупець, при виборі електромобіля враховуйте не тільки швидкість розгону, але й запас ходу, час зарядки і відгуки про надійність. Виробник, не забувайте про важливість підвищення ефективності та надійності електромобілів, а не лише збільшення потужності. Укладення. Рекорд Mercedes A M G – це не просто демонстрація технічних можливостей, це погляд у майбутнє електромобільної індустрії. Майбутнє, в якому витривалість, ефективність і надійність будуть грати не менш важливу роль, ніж потужність. Гонка на витривалість, яку організував Mercedes, це крок до більш зрілої та стійкої екосистеми електромобілів. І я впевнений, що цей крок матиме значний вплив на розвиток електромобільної індустрії в найближчі роки. Ключова думка: майбутнє електромобілів – це не тільки гонка за потужністю, а й гонка за витривалістю і надійністю. Пам'ятайте, що електромобіль повинен бути не просто швидким, але й надійним супутником в будь-яких умовах.